У Чернівецькій громаді в рамках конкурсу проєктів у галузі молодіжної політики є можливість реалізувати три проєкти. Заявки можна подати до тридцятого серпня. Загальний фонд конкурсу – сто п'ятдесят тисяч гривень. Гроші виділила Чернівецька міська рада у рамках реалізації міської програми «Успішна молодь». Скільки заявок вже подано та які документи необхідно підготувати, розкажемо у сюжеті.
У мене тільки
Ратмір Турчанінов займається боксом з чотирьох років. Нині очолює громадську молодіжну організацію. Має спортивний зал, де тренуються дорослі і діти. Та місця для всіх не вистачає.
У нас одночасно може займатися близько двадцяти спортсменів. Це недостатня кількість. Хотілося б більше, оскільки більше людей займається, більше розвиваємо спорт, всім краще. У нас є другий поверх, але він взагалі не оснащений. І наша ідея полягає в тому, щоб податися на цей проект з запитом на підтримку нашого оснащення. Конкретно зараз ми просимо допомогти закупити покриття для підлоги, щоб ми могли встановити тренажери, щоб це було зручно, тепло, все чудово, як має бути в спортивному залі.
Аби скористатися фінансовою допомогою Чернівецької міської ради, Ратмір Турчанінов подався на конкурс молодіжних проєктів, який оголосив міський департамент соціальної політики спільно з молодіжним парламентом. Така ініціатива проводиться у місті вперше. Подаватися можуть лише громадські організації.
Громадські організації почали звертатись про те, що їм потрібна підтримка на якісь заходи, на реалізацію якихось проєктів чи підтримку там, умовно, фінансову в будь-яких сферах. Здебільшого всі напрямки по ен пе ве, всі шукають фінансову підтримку, там, умовно, дітям загиблих героїв. Хтось хоче відремонтувати спортзал, хтось хоче там, провести якийсь масовий захід або форум. Цьогоріч виділили сто п'ятдесят тисяч на програму. На кожну є, буде виграно три заявки, вибрано по п'ятдесят тисяч.
За словами Артура Іванческула, з початком повномасштабного вторгнення громадські організації не так активно працюють. Одна з причин – молодь виїжджає за кордон. Такі програми підтримки від Чернівецької міської ради допоможуть заохотити молодих людей залишатися у місті та реалізовувати свої ідеї тут, вважає Ратмір.
Загалом це відповідальність кожного громадянина щось робити для розвитку свого міста. Не може бути такого, що ти сидиш на дивані, ти нічого не робиш, кажеш, що які всі погані, ніяких змін немає. Кожен має щось робити для цього. І молодь є саме тим рушієм змін, якихось покращень, оскільки молодь не буде терпіти, не буде мовчки сидіти і, грубо кажучи, ігнорувати проблеми. І такі програми, як цей фонд молодіжного розвитку, це якраз можливість для молоді реалізувати якийсь свій проект. До прикладу, ми бачимо проблему в спорті, немає місця для тренування. Ми таким чином хочемо її вирішити. Хтось побачить проблему в освіті, хтось ще в чомусь її знайде.
Подати заявку на участь у конкурсі молодіжних проєктів може будь-яка громадська організація міста до тридцятого серпня включно. Для цього потрібно мати кошторис та опис ідеї. Серед учасників комісія обере трьох переможців, які отримують по п'ятдесят тисяч гривень. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.